Всем хай, мої дорогі друзі, з вами я, Клаус, і сьогодні ми поіграємо One Night at Flumpty два. Що то в перекладі "Одна ніч з Флапі два". Ну, як вам сказати, ігра тяжка, ну така. Ну, не знаю, гру, напевно, на десять з десяти. Тому що що?
Welcome one and all to Flumph.
І ще одне, бачите, що в кожній ФНАФ отакий ніс, який пікає.
If your lights are wrong, they'll come find you and rip you a brand new face.
І тут так само. Хочу вам роз... Ну, е, я вам один секрет пізніше розкажу. Так, радіо грає. Флапі зник. Ось тут. Так. О, очі відкрили. І зараз буде летіти через якусь вентиляцію. Так. І хочу вам розказати один секрет. Коли е, сова летить по вентиляції, е, спочатку дивіться в ту вентиляцію, яка закрита. Якщо її тут не буде, значить сюди вже не дивіться, бо вона. О, бачите? Якщо ви, якщо б я зараз подивився сюди, вона вже б вилетіла. А ви, якщо ви не подивитеся, вона буде на десять секунд летіти довше сюди. Ось дивіться. Ось гримнулася. Ось такий секретик. Дивитеся сюди, перше, де закрита вентиляція. Якщо її там нема, вона буде на десять секунд летіти довше, там, де відкрита. Так, одна година вже. Ей, біді, всі пропустили. Пітичок. Так. І... Добре. О! Блін! Ну тут! <laughs> Навіть не знав би. Так би летіло, летіло і би залетіло. Що дивишся, короста? Якесь щось таке написано непонятне, бачите, такими розмазньою. Ну, давай друга година. Ну, тут... Тут кашалот.
О, бляха-муха. Що то за... Що так <laughs> несподівано? Не знаю. То він зовсім не лякає, як вони нападають. Що за... А, діра відкрилась. Ха-ха, бомж. Та клоунада вже на нас дивиться. Головне, щоб до вас через ту чорну діру клоун не вліз. Бо хай, хайдук вам буде. Ага, ага. Так. От головне, за ким треба стежити, то тільки сова і о, ось цей клоун. Все, то за, за всіма, за ким треба стежити. То так я вам поясню. Так, от зараз треба буде виключати вже світлочко. Ну, вилізає клоунада. Так, давай, тепер назад. Давай назад. Ой. От ви замічали, що коли клоун вискакує, в нього два роти. От ти, блін, от знов ти! Якийсь лопух того. Тільки мішає. Ну що досі там? Так, третя година вже в нас. Для мене добре. Ще дожити до шостої, то вже було б радість. Рухом, рухом, рухом. Ось бачите, в нього два роти всередині. Так, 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 так. Так, ху, встигли. Якщо б воно дійшло до кінця, то у вас би вся система відрубалася, все би, коротше, відключилося і ви б здули. Так. Фу. Блін, той клоун. Дебільний. Так, дальше, дальше. Давай, давай, давай.
О. Це, напевно, боляче, якщо гримнеться до труби. Ох ти, дивіться, як вчасно виключив. Пішли, підери. Вам тут не раді. Вчасно виключив світло, хочу сказати. Блін. От ти фак... Ти бляхо! Так, четверта година. Фу, якось живем ще. Ти, блін, вже не попадуся більше. Так, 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 ще трішечки. І виключаємо. Так. Пішов звідси клоунада. Блін! Такс. Фу. О, блін. Я майже здохла. Люди, люди. Блін. Люди, майже п'ята, п'ята година вже. Я не можу тут здути так просто. На п'ятій годині ще й. <laughs> Кло, е, та й це флапі. О, блін! Урод. Так. Я не попадуся на тебе, брокколі. Так, п'ята година, ну. <laughs> Шоста, давай. Так, шоста годинонька, Блін! Що тут таке було? Тут ти бляха! О! Ти що? Ой! Ой! А ти де там? А ну вискакуй! Ой!
Майдан! Я пішов! Назад в діру! А ну назад пішов! Хуш! Хуш! Фу! Фу!
Є! Пройшов! Фу, я теж хочу вам сказати. Ніч будь. Також ми проходили одну ніч з Флапі. А якщо тобі сподобалось відео, не забудь поставити лайк, підписатися на канал. А з тобою був Клаус. Всім добра, всім пока!